Здорово, братва. Що, лупимо ми з вами на вулканчику казіку. І чесно, я не знаю, що грати. Я, в принципі, все, що ви писали в коментах, я перепробував. Тому зараз ми вибираємо тупо тако пальцем в небо і скажемо, дає нам лавешечку чи дає нам просерон. Ладно, от мені кажеться, оце дід, я зараз подивлюся, інтерфейс хай загрузиться, я скажу да, да, ні, ні. А, ну, в принципі, та й пробувати треба. Всегда. Ага, це ще грузиться, а я вже тупо хочу крутити слоти. Коротше, хто мене не знає, я от такий ще міні-стрімер. В майбутньому ось буквально хочу десь на наступному тижні, то я там питаюсь в народу, що як правильно стартувати. Так, по 15 чи... Ні, по 6 це вже дуже мало. Да, по 15 гривень ставочка. Прикиньте, вилетить третій скітер і він не вилітає. Але дуже, дуже, дуже гарно підманули нас. Чекайте, блін, так збиваюсь, яким мені ще ж стрімером <laughs> буде. Я тупо заліпуху включаю. Ще й конкретно. Так, ладно, до 17 косарей, якщо нічого не дає, я дивлюсь, тут є бонуска. Бонусочку треба пробувати. Так, щось там було, 7.20, вернулось. Давай третього, дай цього діда старого. А цей дід не такий уж і простий. Кого ти рішив обманути? Давай третій. Ну, якщо тут це виліз, є, отлично. Три скітера, 8 фріспінчиків. Оце хорошо, оце ми любимо. Так, що у нас було 17,3. Це я називаю чиназис. Коротше, зайшли в гру і полетіло. Давайте, якщо ми зробимо хоч чуть-чуть, то есть, скажу, навіть якщо ви зареєструвалися, зараз там темка є, що при реєстрації дають до 100 тисяч гривень і плюс 300 фріспінів, тобто народ, на щодник можна це все затестити, як кому що воно заходить, то і ви побачите, як воно шляпне, не шляпне. Тобто, темка прикольна. І опа, ще три спіна. Давай, дідо. Дідо, не давай горшок свій з золотом нам. Так, ну плюс є. Ну, коротше, що це? Ну, швидесенько, я так зрозумів, да? Що це у нас? 3 хвилини де зйомка я лише стартанув. І ну, такий прикольний бонус. Ну, коротше, швидко і активно і гарно. Коротше, всі описи я залишаю в коментарях, тому залітайте, підписуйтесь, пишіть коменти, реєструйтесь, забирайте бонуси, поки вони ще діють. Все, давайте, цілую, обнімаю. З вами був ваш Богдан.